Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Я хочу поділитися рецептом з вами, як я готую звичайнісіньку гречку, але таку, щоб вона не мала неприємного запаху в кінці. І виходить дуже смачна, ідеальна гречка. Цим рецептом вже поділилася з всіма знайомими. Його теж випадково знайшла в інтернеті. Він мені настільки сподобався, і гречка виходить зовсім з іншим смаком, от таким чистим, приємним і без посторонніх запахів. Отже, що я спочатку зробила? Промила дуже гарно гречку. Якби побачила, стільки в ній сміття, навіть 10-й раз промивала її, і однак залишається ще у ній сміття. Ну, наче б я купила гречку на вигляд, вона чиста. Але ж от так промиваєш і однак залишається якийсь бруд. Через це потрібно гарно вимити. Наступний етап. Я заливаю гречку окропом. Окропом заливаю і ставлю на плиту. І отак помішую лопаточкою, начебто вимиваю з неї іще один важливий такий, ну, як скажемо, момент, що гречка обробляється. І оцю обробку, я не знаю, як вона, формалін, формальдегід, чим вона там обробляється, ми її отак змиваємо. І саме отаким чином я подивилася це відео в інтернеті, я його довго шукала. І от один професор поділився оцим відео. Я думаю, ну як же ж можна гречку приготувати по-іншому? Але можна. І коли отак готувати гречку, ви спробуєте, буде зовсім інший, дуже приємний смак. Смак такої чистоти. І так на протязі хвилинки отак ми помішуємо гречку. Можна збавити температуру трішечки. І зливаємо першу воду. І ще раз гречку заливаємо окропом.
І ставимо знов на плиту. І так вимиваються і ефірні масла, які є у гречці. От вона покрита такою плівочкою. І знову дуже гарно, начебто отак вимиваємо її. Одну хвилинку. І вже на другий раз чекаємо, поки з'являться отакі біленькі, біленькі крапельки. Починає гречка практично розварюватися. А ми хвилиночку ще помішуємо її. Знову ж таки вимиваємо і прибираємо і обробку, і ефірні масла, такі як є там у моркві. Оця плівочка, вона теж дає своєрідний запах. Та особливо, якщо вона ще й неправильно зберігалася трішки. І отаким чином ми позбавляємо гречку посторонніх ароматів. І от коли гречка начебто так полопалася, з'явилися такі біленькі зернятка на ній, ми вимикаємо плитку і ще раз заливаємо окропом уже для того, щоб остаточно зварити. І так, третій раз заливаю гречку вже окропом, підсолюю і доводжу до готовності. І пізніше можна вкинути або грудочку масла чи якогось жиру, як уже ви забажаєте. Але метою моєю сьогодні було показати, як правильно зварити гречку, щоб вона була без посторонніх запахів. І так, дякую за увагу. Якщо мій рецепт вам сподобався, спробуйте. Я тепер тільки так її готую. І ні разу не траплялося так, що мені попадалася дуже якісна гречка. Обов'язково. Або якийсь запах цвілі, або, ну, от спробуйте отак приготувати, і ви самі відчуєте.
Але отак, коли ми відварюємо, по крайній мірі, ми не відчуваємо оцього запаху і отакого аромату. Гречка виходить гарною, чистою і дуже смачною. Інколи приїжджає до мене сестра в гості, запитує, ну така у тебе гарна гречка. І майже без жиру кидає грудочку масла, а коли ще любите із молочком, то це ідеальний варіант для приготування гречки. І так, дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, готуйте тільки таким чином гречку, і ви побачите, яка різниця. В мисочку додаю масло і викладаю гречку.